На Закарпатті ранок завжди починається з кави. Сьогодні ми проведемо невеличку екскурсію на нашому виробництві, де робляться світильники VELA. Привіт. Привіт. Так, ну, зазвичай наш день починається з рутини. Це перевірка пошти, перевірка банку, е, читаємо запити від наших клієнтів, е, переглядаємо, якщо потрібно, е, перелік запчастин, які потрібно замовити і поповнити склад. Тому перші півтори-дві години проходять біля комп'ютера з кавою та з новою поступною інформацією.
У нас є замовлення на світильник, якого, я думаю, що ні у кого ще немає. Це робили саме під клієнта, під його розміри, під його проект, задачі. Так він виглядає, ще поки не, не дуже зібраний до кінця. Спочатку було таке техзамовлення від клієнта, зібране, не знаю, наскільки я розумію, це шматочки ізоленти, просто наклеєні на поверхню. І такий сфантазований світильник був. Їх буде декілька. Там ще будуть з'єднання спеціальні, але е, він буде такий, як намалював клієнт, але краще набагато. Е, якщо розібрати його на частини, то це, ну, фактично звичайний лінійний світильник. Ми його переробили от в таку конструкцію. Він має потужність загальну двісті сорок ват. Це так само побажання клієнта, тобто може бути і менша потужність, трошки більше, але не набагато. Колір температури знову таки можемо міняти. Він буде підвісний, тросики будуть чіплятися до цього з'єднання. Воно буде з'єднувати три половинки, і тут буде тросик. Так, це у нас другий світильник, який буде так само збиратися, як цей. От, в принципі, отак це виглядає. Просто шматочки профіля нарізані з платами, потім це все буде збиратися в такий красивий, унікальний світильник.
Пішли, покажу наш новий світильник для Київського метрополітену. Отут проходить фінальна зборка цього світильника. Цікава була задача, нестандартні рішення були використані. Працюємо над цим. Це не просто якийсь світильник, це світильник з певним функціоналом. Тобто він буде, перше, мати червоний колір і буде сигналізувати про обмеження руху поїздів, змонтований на спеціальній планці, яка буде, і штанзі, яка буде ще механічно повертатися вліво або вправо, щоб зупиняти рух.
Ну все, пока. Я на нову пошту.
Олексій у нас дуже зайнята людина і постійно в русі знаходиться. А ми продовжимо знайомитися з нашим виробництвом. Тут у нас знаходиться цех для порізки, тут відбувається порізка алюмінія, розсіювачі для них, все, що потрібно для зборки конструкцій фігур та лінійних світильників. Спочатку профіль вимірюється, розпилюється, якщо це якісь складні кути, то є спеціальний стіл, на якому це все погоджується, відбувається тонка підгонка, де вимірюється точність порізки, і чи підходить вона нам, і чи потрібно доробити якісь деталі. Майстер дивиться, чи всі кути співпадають, чи немає розбіжності, чи не є, немає заломів на кутах, і чи все проходить е, якісний контроль. Профіль ріжеться разом з розсіювачем, і кожна одиниця профілю відповідає своєму розсіювачу, точність дуже висока, тому немає зазорів і немає просвітів під час використання світильника. Далі, якщо потрібно, профіль відправляється на порошкову покраску, це окремий процес і знаходиться поза межами цього цеху. Покрашений профіль відправляється в цех, де у нас відбувається фінальна зборка світильників. Майстри е, наші е, розкладають плати, наклеють їх, е, проводиться спайка, підключення, тестове вімкнення, перевірка, фінальна зборка, встановлюються заглушки, комплектуються, якщо потрібно, підвісами і передається товар на упаковку. А упаковка, дивлячись від того, який світильник. Тобто може пакуватися, якщо великі світильники, там може пакуватися тут на столі у нас, тут, у нас тут процеси взаємозав'язані, розумієш? Ну, типу, немає конкретне місце для упаковки. Ну, тут сьогодні, Володя, було місце, туди ми зайняли його. Володя може пакувати тут, наприклад, там. А маленькі світильники у нас після зборки, маленькі світильники пакуються на цьому столі. Да? Тобто тут у нас є підключений драйвер, все перевірено, людина складає його в коробочку, ставить наклейку і пакує в загальне пакування. Запаковане замовлення передається на відправку і, в принципі, новою поштою доставляється в будь-яку частину країни. Тут у нас знаходиться кімната, в якій відбувається, відбувається порізка розсіювачів та профілів і алюмінієвих пластин для всяких конструкцій, які мають нестандартні розміри. Тобто у нас там квадратні розсіювачі, закруглені лінійні розсіювачі.
І все, що потрібно, все, що намалюють клієнти, відповідно, ми намагаємося втілити в життя. Отут у нас світильники, які відправляються на покраску в покрасочний цех. Покрашені будуть в чорний колір, це буде порошкове пофарбування, дуже стійке, міцне і якісне. Тут є світильники, які підготовлені для відправки. Тобто вони вже запаковані а, і чекають від клієнта реквізитів для відправки. Стоїть е, чийсь заказ. Тут стоїть чийсь заказ, який чекає, е, щоб клієнт його забрав або дав, куди відправляти. Дуже часто закази стоять е, довго, тому що не закончені ремонти, не закончені фінішні е, покраски в приміщеннях. Відповідно, світильники чекають останні свої е, черги, коли їх будуть вже просто вішати і підключати. Тут у нас відбувається фінальне пакування світильника, яке ми зробили під індивідуальне замовлення для клієнта. Все спаковується згідно схеми і проєкту, який був нам наданий. Дуже часто на схемі намальовано одне, в коментарях трошки інше. Відбувається постійне погодження технічних спеціалістів наших з технічними спеціалістами замовника. Тобто процес комунікації у нас іде завжди. Я так розумію, що він під'єднав, від'єднав той драйвер, що там є, напаяв цей для тесту.
Замінимо, так.
Так, це наша лінійна система Доміно. Скажімо так, це гібрид лінійного світильника та магнітної системи. Він має, в чим відрізняється від лінійного світильника, в тому, що у нього використовується декілька елементів, наприклад, там лінзовані світильники, грілі, матові світильники, да, лайн. І це закінчена система, яку можна підвісити або змонтувати на поверхнях. Також вони бувають у варіанті для натяжної стелі і для вбудованого монтажу. Так, от так виглядає система, коли вона підключена. Тут є і акцентне світло лінзоване, і розсіяне матове. Ця система для е, підвісного монтажу, да, зроблена, або там для накладного монтажу, тобто воно кріпиться через спеціальні отвори на поверхню. А бувають варіанти е, в натяжну стелю і варіанти для монтажу в гіпсокартон. Ну, ось приблизно так проходить наш робочий день. А на сьогодні все.